Привіта! Привіт, friends, мої друзі, мисливці! Ну що, як справи? Знову ви на моєму каналі PryvitChanel, де ти бачиш Баліна Олега, де ми разом, разом полюємо на ті шалені правила англійської граматики. Ти вже вивчив два часи, і сьогодні ми почнемо вивчати третій час. Сьогодні ми полюємо на гарячого, південного буйвола Future Simple. Але перед тим, як ми продовжимо наше полювання, мені потрібно перевірити твою домашку. Зроби її. А ну давай подивимося, щоб я точно знав, чи розумієш ти Present Simple та Present Continuous минулих наших звірів. Тож давай, увага на екран, правильні відповіді. Перше речення. Наші дерева не хочуть бачити її друга кожен день. Це в нас Present Simple, бо регулярна дія. Our trees don't want to see her friend every day. Друге речення. А що сьогодні робить її друг? Це вже в нас Present Continuous, бо дія відбувається в конкретний момент. Сьогодні. What is her friend doing today? Третє речення. Її окунь зараз стрибає разом з твоїми горобцями. Це Present Continuous, бо дія триває в конкретний момент. Her perch is jumping with your sparrows now. Четверте речення. Їх горобці розуміють тебе зазвичай. Present Simple, бо дія відбувається регулярно. Do their sparrows understand you usually? П'яте речення. Мій кіт не ходить на роботу кожен день замість мене. My cat doesn't go to work instead of me every day. Це в нас був Present Simple, тому що регулярна дія. Шосте речення. Цього тижня та ковбаса плаває в тій річці разом з твоїми добрими білими акулами. Це в нас Present Continuous, тому що дія відбувається в конкретний момент. І англійською це буде This week that sausage is swimming in that river with your kind white sharks. Сьоме речення. Добрі білі акули не навчаються сьогодні. Це теж Present Continuous, тому що дія відбувається в конкретний момент сьогодні. The kind white sharks are not studying today. Восьме речення. А де вони навчаються кожен день? Це в нас Present Simple, тому що кожен день. Регулярно. And where do they study every day? Дев'яте речення. Вони не хочуть про це говорити. They don't want to talk about this. Тож все, ти зробив домашку, ми її перевірили, і навіть якщо ти там щось зробив неправильно, можеш потім мені писати, я можу пояснити деякі помилки, але, але відповідати в інста, буду в Instagram тим, хто вже підписався як в Ютубі, так і в Instagram і ставить лайки. Ну що, почнемо з тобою полювання на гарячого, травоїдного південного буйвола Future Simple. Що ж таке Future Simple? Насправді це дуже просто. Future Simple – це майбутній простий час. Це дія, яка просто відбудеться в майбутньому. А які в нього сліди, як його знайти? Це теж дуже просто. Це допоміжне дієслово will. Саме воно використовується в цьому часі. І про нього ми з тобою, з тобою вже говорили перед першим чемпіонатом. Це все про цей час. Future Simple, південний гарячий буйвол. Я просто щось зроблю. Дія просто відбудеться в майбутньому.
Ну, наприклад, моє ліжко завтра піде в магазин. Тобто просто щось зробить. My bed will go to the shop tomorrow. Твій стоматолог щасливий, бо ти прийдеш завтра до нього. Your dentist is happy because you will, сліди Future Simple, come to him tomorrow. То й все. Тож, чи важко це було? Сподіваюсь, ні. В принципі, я думаю, що всі часи вони будуть легкі для тебе. Давай разом повторимо. Future Simple, той гарячий південний буйвол, це час, який просто відбудеться в майбутньому. Я просто щось зроблю. І для того, щоб зробити цей час, чи його сліди, це ми ставимо просто в речення дієслово will. Якщо заперечення will not, питання will попереду, то й таке. Ну все, на сьогодні достатньо. Тепер лови домашку, роби її, я її перевірю наступного разу. І, будь ласка, підписуйся, став лайки і не забувай, що я чекаю на твою відповідь, на твої коментарі, які би ти хотів бачити призи під час наших чемпіонатів. А що таке наші чемпіонати? Якщо ти цього не знаєш, подивись минуле відео, ти побачиш там чемпіонат з англійської мови. Все, чекаю тебе наступного разу. Роби домашку, па-па!